Друзі, вас вітає українське агентство нерухомості Realtor три D в Іспанії. Маємо для вас приватний будинок сто п'ятдесят дев'ять тисяч сто п'ятдесят вісім метрів квадратних, не рахуючи тераси і патіо. Ми знаходимося у вітальні і кухні. Це в нас сходи на другий поверх. Тут у нас двоє сходів, тут два крила на другому поверсі. Ось така кладовка. Також звідси ми можемо зайти до гаражу. Це наше патіо. І другий поверх у нас складається з двох частин. Це крило і це крило, посередині у нас тераса. Зараз покажу вам другі сходи на другий поверх. Це другі сходи на другий поверх. Маємо тут бойлер. На першому поверсі одна спальня. Маємо санвузол. Світла зараз немає, тому трошки погана якість. Санвузол один і санвузол інший маленький. Отже, друзі, наш другий поверх має відносно автономні дві частини. Перша частина і друга частина, з'єднані терасою. Зараз ми знаходимося на другому поверсі нашого будинку. Ось такий балкон маємо з великої спальні. Перша спальня на другому поверсі. Тут у нас друга спальня на другому поверсі. Маємо ось таку нішу під шафу, сходи, ще одна невелика кімната і тераса. Це двері в наступну спальню. Наше патіо. Друге крило другого поверху. Тут ще треба доробити стелю. Маємо ось таку велику кімнату, сходи і оцю спільну терасу. Отже, маємо двоповерховий будинок сто п'ятдесят дев'ять тисяч, площею сто п'ятдесят вісім метрів квадратних плюс площа тераси і патіо. Два поверхи, чотири спальні, два санвузли. Чекаємо на ваші повідомлення.
Summer forty-three, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.